Добрий день. Сьогодні у мене 14 травня і що хотів показати. Показую соняшник. Соняшник сорт Володимир. Декілька людям я вже змог допомогти. І звертаюсь, ну, в першу чергу до одноосібників, кого невеличкі господарства. В мене є в наявності близько 30 мішків, які кому дуже скрутно, де вимерзла, де ще щось, я можу просто надати безкоштовно, ще раз кажу, безкоштовно в вигляді якоїсь допомоги можу надати. Також звертайтесь, у кого трапились якісь негоди, ще щось. Ви звертайтесь, спілкуйтесь, завжди можемо знайти якісь варіанти. Чисто від себе я багато допомогти не можу, але чим зможу, тим допоможу. Ми будемо розглядати якісь відстрочку. Ну, звичайно, нам треба щось посіяти. Руки складати ми не будемо. Нам треба працювати. Я в такій же самій ситуації також дивлюсь зараз на ячмінь, виживе він, не виживе. Також дивимося про те, як пересівати. Те, що від себе зможу, тим допомагаю. Ну, звичайно, те, що можу дати безкоштовно, це Володимир, фракція у мене іде 7 кілограм, фракція 2, 2,6. Тобто, кому підходить, звертайтесь.